Поборете сама в собі якусь залежність або від якоїсь людини, або якусь свою залежність, або залежність від якихось речовин, або від якоїсь ситуації. Тобто, бачите, тут жінка підкоряє лева. А про яку це сферу? Мені кажеться, щось про особисте життя, мабуть. А, це говорить про те, що в вашому житті була хитрість, обман і маніпуляції. І зараз, якби ви про це навіть не хочете думати, ви вирішили: ні, я поки що відпочину, почекаю. І ви зараз зайнялися тим, що гроші заробляєте, та ви щось можете робити професійно і майстерно. Так, тут карти кажуть, що щодо сфери почуттів, все ж таки ви багато що віддали якійсь людині, а взамін нічого не отримали. Хоча вам здавалося, що це щастя, це